Доброго вечора ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. Такий незвичний ракурс, бо я не могла пройти повз своєї ялинки. Довго тут о, виставляла все, бо незвичний для мене ракурс і досить незручно прилаштуватися, але вже як є. перше січня, вітаю вас з вже наступившим Новим роком. Я трошки пом'ята, бо всі люди як люди, а Альона зустрічала Новий рік з мігрень. Тобто я навіть не чекала дванадцятої години, я вирубилася раніше. Нам три рази міняли графіки по світлу, і замість, скільки там чотири було години, нам поставили сім годин без світла, і на фоні стресу, відповідно, до мене прийшла мігрень. Але нічого, я поспала, <laughs> можна сказати, зранку трошки пом'ята, тому вже яка як є. Ну, яка є. Ну, фарбуйся, не фарбуйся вже, що виросло, то виросло. І я до вас з підсумками року по-домашньому. Так, у мене домашній одяг, у мене домашня жилеточка, я не наряджалася спеціально для відео, бо вдома а, досить прохолодненько, і я ось так саме ходжу. Коли я шию, звісно, я без жилеточки можу роздягатися аж до футболочки. Але зараз сижу, бо тут вікно в мене і, ну, досить холодне, мінус вісім за вікном, тому вже, пробачайте, буду, буду по-домашньому, думаю, ви не будете проти. Буду розповідати вам про ем, фініші цього року та про процеси, які підуть зі мною у наступний рік. Хоча їх логічніше показати у планах, але я думаю, що там вистачить інформації і без процесів, ті, тих, що діють. І погнали по фінішах. Хто був зі мною весь рік, ті знають, що минулий рік, двадцять п'ятий, для мене був челенджем два до одного. Тобто я собі дозволяла старт після двох фінішів. І на початку в мене було двадцять три процеси, і закінчила я рік, у мене тринадцять процесів, два я потягнула, ну, повинно бути одинадцять, так порахувати, але два я почала ось у грудні, десь за пару днів до початку нового року, тому тут вже, вже як пішло. І що в мене було? Я не буду показувати по хронології, по там, як я закінчувала це все. Буду показувати, як воно в мене тут лежить, як я воно готувала, тому якось так зараз. Зазвичай, коли я знімаю на диванчику, то ну, в мене біля поряд лежить воно і мені зручно. Зараз на столику стоїть ялинка, тут стоїть ноутбук, який чомусь втратив у мене інтернет. І а, довелося якось прилаштовуватися, щоб було все поруч. Отже, пішли зразу по маленьких роботах, як буду брати взагалі не. У мене вийшли оці овечки, це Hands on Design. Ну, біскорню, не біскорню, така вона трошки величенька вийшла. І коли я вже її зібрала, вже все по, по, поробила їй, де це тут картоночка, я побачила у Пінтересті оформлення у цих овечок, ось таку кругли, кругленьку таку кошик, так, торбиночку таку, і ну, пошкодувала, <laughs> що не взяла, не побачила цього раніше і ну, не оформила так. Але і з оцима пінами воно теж виглядає дуже, дуже добре. Так, тут овечки, кущики, типу, типу як овечки, кущики, ось, ось так воно виглядає. Ось так. Стоїть в мене у шафці, бо зараз за ялинки я не можу нічого поряд поставити, буду якось вже викручуватися. А потім на Хеллоуін, ну трошки пізніше, в мене вишилась ось така Міранда, це, здається, Міранда, від Mill Hill на заготовки. Ось вона в мене простояла і навіть у грудні, не тільки у жовтні, у листопаді, і у грудні на підвіконні. Ось така мадам. Зараз стоїть у мене теж у шафці, я її нікуди не прибирала, хоча для іграшок у мене є а, окремий кошик, але я нікуди не прибирала. Далі. Далі я закінчила ось такого Санту від Вірена, який пхає кошик. Він теж у мене стоїть, пхає кошик. Дідусь цей з оленями.
Ось такий гарний. Ну, я його досить швидко закінчила, він в мене довше лежав, я збиралася, ніж я вишивала і закінчувала його. Останній фініш нового року, я його зняла вже з ялинки, тому він з хвостом. Це кінь від Фрузелка. Я його вишила за чотири дні, ну, чотири вечори, добре, будемо казати так. І ем, на останній, мабуть, день, тридцять першого, тридцятого числа, я його повісила на ялинку, він в мене там висить. Зараз зняла, щоб вам показати. Це останній фініш минулого року. Знову ж таки, по маляткам йду. Фея теж від Фрузелка. Вишивала навесні, вона в мене фоткалась у яблуневому квіті. Ось така феєчка сидить у мене теж у шафці, на, там місце є таке, де вона там добре виглядає. Сидить ось така баришня. У неї мерехтливі крильця. Не знаю, як воно вам показати його. Воно не видно. Ну, що, щось видно, що воно там мерехтить. Ось така баришня, дівчинка. Далі протягом року в мене вишився отакий фіньок від е, серії Кавомани від Заячої комори Євгенія Колєснікова. В мене ще є заготовка шиншили. Я купила собі і думаю, вони будуть непоганою парочкою. Фіньок і шиншилка. Теж її вишию і поставлю їх поряд. Вона у такому розвороті, що вона дивиться на нього. Тобто я обрала собі другого кавомана саме так, щоб вони один на одного дивилися. І цей сидить у такому коконі, ну, крісло його треба підвісити, а вона у гамаку, шиншилка. Тобто вони такі релаксуюча парочка. Ще вишився в мене наборчик віолки від чарівної країни органайзер. В мене ще є один серденько з трояндами. Досить таке, досить легко воно вишивається, дуже цікаво і яскраво виглядає, і такий собі органайзер, ну, класний, він в мене поряд лежить, поки що я його не використовую, але дуже хочу. Такий фініш. З маленького ще в мене вишився, вишився, вишилася, зібралась ось така біскорнюшка від Терези Когут. Вишивала нитками Телартіс у конверсії до запропонованих виробником. Додавала ще Шовк корейський, здається, сілк. Непогано, мені сподобалось, до речі, їм вишивати. Вишивалася на сороковому Ньюкаслі в одну ниточку і, ну, класно вишивалася, я вам скажу, я думала, що я не зможу подужати таку тканину в сороковий каунт, але подужала. Тут в мене теж усерединці ось такий метелик, паєточка. Ось. Я чогось вирішила, що він тут досить логічний. Ось така біскорнюшечка. Далі, на самому початку, в мене довго-довго валандилися оці іграшки від Лукас. Отак. Але ви бачите, що я їх досі не оформила. Я їх досить швидко вишила, коли взялась вишивати, але не оформила ще, не, не приклеїла їм задничок і не вирізала. Можливо, цим і займусь, бо в мене сьогодні мігрень була така досить дуже не дуже, як то кажуть. То не, не думаю, що я сьогодні зможу вишивати, хоча в мене були великі плани на перше січня, процес мрії, місяць стартів. Ну, коротше, поки, поки що я не знаю, що з цим робити, з цими планами. Будемо все вирішувати по черзі. Так, з малими в мене, здається, все. А, ні, ще не все зараз. Не до всього дотягнулася. А, ще вишився оцей котик-дзвіночок від комоду. В мене ще три котика. А, досить важко вони в мене йдуть, хоча вони класні всі, але досить важко. Поки мене все, що мене бентежить у цих вишивках, у цих котиках, це бек у колір хрестиків. Ну, для мене він трошки, ось тут, тут є бек, ви його бачите, я ні. Ось це мені трошки дивно, можливо, треба було або темнішу нитку брати, або світлішу, бо він губиться, він зовсім губиться, його не видно. Ось такий котик. І ще у мене був фініш, який я ніде не показувала. Зараз я тут приберу трошки. А, в мене десь третя, третя, третя. Ладно.
Ось ця, бо я сама з собою граюся. Ось ця заготов... цей вічний календар від Woodstitch з лавандою, це подарунок. Я його вишила, я вам його не показувала, бо він стоїть в мене на поличці. І тут а, так виходить, що ось третя ще ось ця підставочка з місяцями, вона ну, сюди не підходить, і вона лежить окремо, і це насправді велика проблема, <laughs> бо я про неї забуваю, де вона лежить, і є просто неймовірний ризик її загубити. Ось така підставочка, хоча вона дуже класна, з лавандочкою. Я люблю такі речі, вічний календар. У мене був такий дешманський від Аврори, але це подаруночок від моєї доброї приятельки, і я на нього завжди дивлюся і згадую. Це, це дуже приємно. По малечі це все. Малеча в мене закінчилась. Тепер пішли по, як, по дорослому. Вже що, що, що буду показувати, я буду показувати. А, моя гордість і мій біль – це чобіток від мережка рожева пуансетія. А, я його хотіла, я обирала собі чобіток, який би я хотіла вишити, перебирала цілу купу, і діменшиновські чобітки, і всі, всілякі різні. Коротше, я у пошуку ще у чобітків, мені сподобалось. Я купу цілу вже дівчатам пооформлювала і хочу собі ще мати чобітки. І ось цей був саме бажаний чобіток у мене. Він трошки поробив мені нерви, бо виробник заклав, на мою думку, замало тканини. Я про це розповідала у минулих відео, не буду більш подробно зупинятися на цьому. Також я трошки погралася з тканинкою для задника і, ой, <laughs> і вважаю, що вибрала непогану тканинку, яка не з'їдає сам сюжет, яка не перетягує на себе увагу і при цьому виглядає досить, так, знаєте, дорого-багато, але не перебір, тобто воно не, не виснажує. Спробуємо. Ні, воно не повисить там. Вибачайте, воно там не повисить. І пішли зразу в мене так. Я їх трошки припрасувала свою роботу, щоб вони зовсім такі пожмакані не були, і буду щось оформлювати. Це в мене коники від Mill Hill, це новиночка цього року. Цього року. Ось, і я їх вишила. Вишивала на тканині Брітні. Це в мене Брітні, але я не пам'ятаю, який саме колір, чи п'ятсот третій, чи п'ятсот п'ятдесятий блакитний. Там два блакитних, один такий синенький, другий такий прям блакитненький, холодний. Це, здається, п'ятсот, п'ятсот три колір все ж таки. Оці коники. Досить не оформлені, я не знаю поки що, яку тканинку <laughs> на них взяти і як саме оформити. Поки що не знаю. От, отака я не знаю. А далі в мене вишилися оці гранати, це на початку року, напевно, у мене було. Там ще є хурма і лимончики, я їх теж буду вишивати і собі поставила у плани. У мене вже є складені нитки, здається, і складена тканинка на кожний відрізана, вони такі, можливо, я навіть їх оформлю, можливо, в одну раму всіх трьох, або, можливо, в якісь прикладні речі, ще не знаю. Автора не знаю, чесно. Далі, чарівна мить. Місячні зайці. Чарівна мить вишивалися легко, вишивалися, мабуть, навіть безпроблемно, я б, я би так сказала. І вони круто, вони дуже круто світяться. Я показувала у якомусь відео, коли я фінішувала, я їх заряджала під лампою, вони світяться, і я їх планую оформити. Обов'язково. Я обіцяла собі у цьому році, але в мене в цьому році не вийшло нічого оформити, навіть з, у прикладні речі. Пішли далі по великих роботах. Різнотрав'я від Абрісарт. У мене теж він був довгограючий процес, і я його вишивала переважно під час відключень світла влітку. Влітку, да, переважно. Ну, весною, весною, влітку. І потім так психанула і вирішила закінчити, то закінчила. Тканину я замінювала, якщо чесно, я гублюся у тому, що я, на що я замінювала, чи це Лінда, чи це Лугана двадцять п'ятого каунту. От я прям, я насправді гублюсь, мені здається, що це навіть Лугана. Але вишивалась просто, виш... ну, я кайфувала від кожного хрестика, бо вишивалася класно. Але е, теж мінус, який був, я вишивала з воском. Тобто починала без воску, плювалася, потім придбала собі віск для ниток і м, вишиваю вже з воском. Я, до речі, вже бачила, що дівчата почали виробляти воскери, тому я сходжу і придбаю собі. Я хочу ароматизовані воскери.
І буде в мене <laughs> таке. Далі теж чарівна мить. Так, ось так. Стиглі ласощі називається сюжет. Трошки зажмакався кутик, ну вибачайте. Стиглі ласощі, я його вишивала майже рік на здоров'я. У мене є певні проблеми, і я з ними боролася. <laughs> І ось таким чином також я приймала курс гормонотерапії і паралельно вишивала ось цих красенів. Теж вони будуть оформлені, бо вони дуже круто виглядають. Через камеру зараз дивлюсь, просто розкішно. І не вірю, що це я <laughs> вишила, чесно. Я сама собі не вірю, що я це змогла вишити, бо воно насправді вишивається досить легко. А фініш початку року, це, ну, майже початку, здається так. Я не буду вже виснажувати вас цифрами. Блакитні зірки Кліматіса, виробника не буду називати. Набор в мене куплений давно, квіти мені подобаються, я не маю нічого проти них і вишила досить швидко, воно вишивається легко. Не знаю, чому я довго-довго розкачувалась, бо вишивається насправді воно дуже-дуже легко. Ось. Чи буду оформлювати, не знаю, але вони, вони класні. Вони класні. Мені цікаво, просто дівчата, ну, взагалі не хочуть мені дати відпочити, так, навіть першого числа. Так. Вимкнула Viber, бо <laughs> він як не на телефоні, так на комп'ютері тілінькає, щоб не заважав. Фініш теж бажаний, теж пишаюся неймовірно, це мережка. Вереснева роса називається. Він не завершений. Тут лишилось тільки павутиння вишити. Павутиння і оці росинки прозорим бісером. Я його ще не робила, це я буду робити, як я зберуся оформлювати. Я не хочу, щоб воно лежало за цією блискучою ниточкою, це крейнік, певно, або якась там хамелеончик, і ось з бісеринкою, бо стовідсотково перед оформленням воно ще буде пратися. Воно вже пралося перед бекстічем, але ще буде пратися перед оформленням, і тоді саме я зроблю цю павутиння і бісеринки ці попришиваю. Тут павучок оцей зараз висить у <laughs> з трьох хрестиків, зараз висить у повітрі. Теж хочу оформити, бо воно неймовірно гарно виглядає у Уживу. От я на нього дивлюсь, і вишивається воно легко. Воно просто легко-легко вишивається, незважаючи на багатько кольорів. Саме чому я взялась вишивати оцей чобіток з пуансетією. Я думала, що я отримаю ось таке саме задоволення, як від цього дуршлака. Але я там спотикалася і, ну, трошки мені довелося піднапрячися, бо там якось воно не так легко йшло, як ось тут. Тут воно просто летіло. То Альона Тормоз не могла ніяк зібратися та вишити. А взагалі вишивається дуже легко. Далі сюжет був від Бофітрец, «Вівця та я». Це взагалі в мене легко і швидко вишилось, бо Бофітрец вишивати дуже-дуже легко. Ось такі е, кумедні персонажі, що вам там показую? Ось такі цікаві. Трошки більше світла дам. Ось такі. Ну, вони круті, ну, вони просто круті, ось такі. Такі маленькі такі. Ось це, можливо, теж оформлю, і я ось так дивлюсь на них, почала прасувати і згадала, що в мене ж є сумка з овечками. І чому б було б не оформити оце у цю торбинку овечок оцих, я, я навіть про них не згадала. По кольоровій гамі вони дуже туди пасують. Не знаю чому, <laughs> можливо, ще щось оформлю, пошию. Далі фініш подарованої авторської схеми від Анастасії Єрмакової «Глінтвейн». Це, можна сказати, я вишивала як один процес, бо я взялась і вишила. Я не, надовго його не відкладала, просто шила, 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 шила. Це було, здається, взимку і навесні. Ну, досить швидко я його вишила. Отакий класний. Поки що не знаю, у що його оформити, можливо, у шопер. У мене цих шоперів було б вже на кожен день, кожного місяця, кожного сезону по кілька можна було брати. Далі показувати буду, не знаю, як тут поміститься, не поміститься. Семплер, Twisted Band семплер, райдужний семплер, як я його називаю, на білому. У мене чорний є і білий, і я вже показувала, і я буду їх оформлювати. У мене вже все приготовано, тільки дочекатися У мене вже все приготовлено, тільки дочекатися слушного часу та можливості оформлювати. Бо в мене я ще не закінчила для Вікторії, ще не закінчила для Вікторії виробу. Мені лишився один виріб, і я вам тоді все покажу. Я планувала зробити це раніше, але ну, з цими відключеннями просто не встигаю. І що в мене є далі? В мене далі буде процеси. Я буду вам показувати процеси. <clears throat> Повторюся ще раз, що логічніше, можливо, було б показати їх у планах, але я думаю, що краще, напевно, у фінішах. Я думаю, що робити. Ні, <laughs> все ж таки я їх покажу у планах, бо це ж мені на плани, це ж мені на майбутнє. Тому всі процеси, які в мене переходять зі мною, той відсоток, який там вишитий, я буду показувати разом з планами. А відео з планами має бути шок-контент. Бо планів в мене там, ну, і так. Ну, ви самі все побачите. Це відео вийде скоро, я намагаюся знімати і потім викладати з часом, поки типу є світло, треба цим скористатися. З вами не прощаюся. Це відео на цьому все. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Підтримайте це відео лайком, мене особисто коментарем. Як вам мої фініші, як вам мої... Ну, я нарахувала, того, що я нарахувала двадцять фінішів, але я не порахувала туди бісерні процеси, ті, що я не вишивала по програмі. Тобто по програмі я порахувала це двадцять процесів, двадцять фінішів. Плюс там дрібнички якісь, які я вишивала так, без програми або по паперовій схемі. І побачимося з вами у відео про план.